Вітаю вас, шановні! Сьогодні у нас 7 листопада і я виїхав на поле спробувати після дощів нарешті сковернути оцю зеленку. Дивіться, яка пшениця закущилася. Гарна, гарна. Та не знаю, що робити. Посіяти весною сонях не виходить ніяк, тому що ця зараза закустилася, падалишня. Дискування в нас проходить, залишається отакий фон. Бачите? Бачите що? Отакий фон залишається. Не посіє сівалка тут. В ідеалі було б, звичайно, що після дискування заволочити його хоча б бороною пружинною. Та не було часу, тому що йшли дощі. Бачите, які канави ділає диски. Оце хірово, оце я що я за каток радую, щоб воно одразу робило рівну почву. А це не те, що треба. І так, значить, з приводу питання залишити на зерно, на пшеницю цю падалицю. Я міркував, та мені стільки не потрібно пшениці. Ми посіяли і так 100 гектар звичайним нормальним способом. Тому ця падалиця мені не потрібна. І я вам скажу більше, що по собівартості, по прибутку сонях випереджає пшеницю навіть по цим цінам, що є. Тому ні, будемо сіяти сонях. Ідеальним варіантом на даний момент, звичайно, що є пахота. Сашко зараз оре там ті ділянки, де зовсім вже всплошну. Тут ще більш-менш, тому тут я спробую ковернути агешкою. Що воно буде? Оце перший день, що тільки можна було виїхати. Оце ще корочка ось пішла. Оця зеленочка витягує влагу дуже добре. Ось така земелька. Да, оці ями, канави, бугри. А так би, в принципі, можна було залишити отак його. Хай собі росте. Весною вдарити раундапом та посіяти сівалкою. Гаспардо посіяла. Тим паче, що у мене є диски култера на неї у комплекті йшли. Все було посіяно.
Питання тільки у рівності ґрунту. Та зараз вже не бачу я можливості та необхідності тягати пружинну борону, тому що це буде тримати ґрунт, буде тримати. А все запахати я не встигаю. Ось поле 42 гектари, ось поле 50 гектар. І скільки одним трактором, трьохкорпусним плугом можна пахати, це самі порахуйте. 5-6 гектар у день. Тому буду пробувати дискувати. Перше питання – це глибина, друге питання – це волога. Чи буде залипати наша агешка. Так, ось наш агрегат. Зараз відрегулююсь. Так, центральний винт заглубляємо. Зараз. Так, крутиться. Крутиться чи не крутиться? Що у нас крутиться тут? А ну-ка. Ага. Ага. Ніхера не крутиться. Так, а куди зажало? Куди зажало? Туди. Туди, куди і зажало. Та то я проїду, зараз вона просяде. Зараз оці одразу заглублю трохи. Бо тут мілко вже не піде. Пробував полоску пройти мілко, там, коли сіяли пшеницю. Та воно нічого не дає. Тут сантиметрів 12 треба шпарити. Це мінімум. Мінімум. Так, виміляємо. Виміляємо на 2. Ой, заглубляємо. Що я? Заглубляємо, мабуть, давайте зробимо півтора оберта. Зараз м'яко, дуже м'яко, тому буде просідати. І так. Так. Один і половинка. Опа. А, перемішує добре. Дивіться, чорний пар. Та тільки глибоко пішла. Диви. Зразу заштибувало. Передній ряд. Я ж казав, буде просідати, куди ти його глибиш. Так. Виміляємо. Виміляємо. Глибше йти. На глибше йти. Так, да. Давай назад півоберта зробимо. Відчуваю, що оберт. Відчуваю. Я відчуваю. Я відчуваю. Є. Де ключ дів? Де дів ключ? Ось. Так, і оцього. І оцього. Так, а ну. Куди? Ага, не піде. Є.
Так, друже, ти нічого не забув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не потеряв. Потеряв. Що потеряв? Щось потеряв. Ёб твою мать. Чи загубив ту крутілочку, чи що, не поняв я. Щось не поняв. Ага, знайди її тепер. Вася. Ай, Вася, Вася. Так, воно ось його набиває, звичайно, то швидкості не хватає. І він викидує кусками його. Зараз подивлюся. Ну, можна перед ще вимілити. Так. Ну ось газку піддав. Газку піддав. І начебто пішло. Начебто перевертає. Зараз сонячна погода. Воно все, думаю, що воно позасихає. Ну що, непогано. Зробив кривіше, чим було. Та тепер має можливість проїхатись бороною пружинною вже. І вже то вирівняти його під посів. Да, воно гавляка. Ну нічого. У минулому році теж гамняку робив. Та 26 сонях уродив по гамняці такої. Так що нічого, он забило коток трохи. Ну то ще сьогодні перший день. Сьогодні перший день, що взагалі-то перший день, що зміг на машині сюди приїхати. Грунтовка хоч підсохла. А оця зеленка, вона витягує добре влагу. Так що завтра часики у 10 виїду та буду пекти, мабуть.
Це почистю на базі і вперед. Так, ну що, 9 листопада. Ось полосочка, яку я задискував. Так, що в нас? Оце тільки вийшло сонечко. Зараз 1:30 години дня. І у нас капець, волога. Ще мокре все. Ну, я сподіваюся на те, що пшеничка випаровує вологу. Що я зробив? Зробив я чистики. Чистики на свої оці кільця. О, підшипнику хана. Чистики, бачите які. От такі з ножей поприварював. Отак їх попідводив. Тому що накопичується почва і залазить під брус оцей. І воно як тормоза. Воно чутно, що нагрузка йде. Вчора прийшлось почистити каточок лопатою, бо трохи він липонув тут, залипило. Залипило. Диви, яку кучу нагорнуло. Бляха, заклинив каток. Дивіться, неуважно. Трохи неуважно, бачите, як чіпануло землі, та, мабуть, да. Ти ба як. Трохи люфт на підшипниках, і воно чіпануло цього металу. От бляха-муха. Трохи люфт, дуже, дуже підвів я його. І себе підвів. Зараз відклепаю. Трохи далі треба було ставити той чистик. Ну тепер що, буде чи не буде чіпати? Так то добре. Очищає гарно. Ось. А тут, ви бачите, на метал попало. Де воно? О. Ось.
Ніхера. Став. Тут у мене, мабуть, тут нема підшипника. Вилетів. Сьогодні 4 штуки нових взяв. Все, да, підшипника тут нема. Так то воно, ну то, друзі, дивіться. Це вам чистик, бачите як? Метал. Метал щищає ось. І не ламається. Дивіться. Поїду додому міняти каток. Та то на сьогодні і вся дисковка. Ми не втрачаємо сил. Ми сподіваємось. Ми маємо надію. Що ще сказати, коли так важко працювати в таких умовах? Так, от така важка справа. Що цікаво, друзі, передивлявся я своє відео минулого року, дискував мокру солому під посів соняха восени. Така була волога, така була солома вогка, що в мене забивалися батареї, тобто забивалися диски. А коток ні. Коток не забивався, коток працював. То в цьому році все навпаки. Настільки волого, але диски йдуть, а коток ні. Ну то маємо надію. Сьогодні сонечко і є одна придумка в мене, як все ж таки вирівняти те поле. Зараз оце покайлую трохи.
Ну то любиш дискувати, люби кайлувати, да? Ні, дядьку, я не люблю дискувати. Що, блядь? А що ми будемо робити, це зараз оте мотовило заберемо та підчепимо пружинну боронку. Вона якраз морозець відійде і спробуємо все ж таки вирівняти. Щось у мене така чуйка ось після кайлування цього, що повинна пружинна борона спрацювати. Да, оцей кун — це дуже-дуже гарна річ. Я вам скажу, що, хлопці, якщо що, поворачуй, поворачуй. Якщо є можливість, купляйте. Ось такі речі десь переставити, десь його перетягнути. Дуже-дуже, дуже гарна річ. Гнить не треба, гнить. Для мокротиння. Да, подобається мені майданчик наш, дивіться. Комбайн перегонив туди. Ще б навіс якийсь зробити. Було б вообще хорошо. Вообще. Отак іду до поля, і то здається, що нічого не вийде. Бляха-муха. Та коли підходиш ближче, не такий він вже й страшний той Бетмен. Мокро. Та край все одно прийдеться мені дискувати, то я вже після обід вискочу. А зараз ось. Не так вже воно й густо. Може, зараз воно його позасипає ті канавки. Так.
Надо відрегулювати, Саня, та саме, винт треба отой положити, задній ряд, поняв, херово бере. І, мабуть, оці колеса трохи вимілити. А ну. Ага. Давай на глаз хоча б. Та ще й непогано виходить, дивіться. Дивіться, як гладенько. Ось у порівнянні, як отут. Ось канава, дивіться, які канави. Та примерно по винту глянь. Ну давай, Саньок. Покажи клас. Ага, нагребла. А ну стой. Треба, щоб пропускала. Та гарно. Гарно. Я б сказав, дуже добре. Ось. І ось. Та все, Сань, давай ще підніми, а я колеса вимілю ці. Щоб не нагрібало, то може і угол трохи поміняємо. Во! Хорошо. Хорошо.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Ось так, хлопці, я черговий раз викрутився з ситуації. Ця операція доволі таки непогано пішла. Причини, чому так сталося, чому на полях у мене такий безлад, це, звісно ж таки, це погода. По-друге, це недостатньо техніки, не було зайвого трактора, щоб була підчеплена ця борона, була підчеплена сівалка з електронікою, та трактор 80-й, мабуть, і не потягнув би цю борону з таким кутом атаки. Тому все докупи і призвело до такого заростання. Ну нічого, головне, що вийшло, то можливо, навіть якщо буде дозволяти погода, ми ще пройдемо ще раз по діагоналі, щоб весною вже його туди не місити і не товкти. Так, ну я вам скажу ще з приводу дискової борони, звісно, що вона залишає отакі канави, але зараз я дивлюся на результат, і я вам скажу, що навіть якщо б була б гарна дискова борона, то таку операцію взимку варто провести. Видалити сорняки та вирівняти, уплотнити цю поверхню. Ну і все. Наприкінці хочу, звісно ж таки, привітати вас з взяттям Херсону. Херсон повернувся у рідну гавань. От, це закономірний результат. Тримаємо кулаки за наших хлопців і надіємось на краще. Всім пока.